Держава гарантує громадянам з обмеженими фізичними можливостями певний перелік соціальних гарантій. Зокрема, люди можуть розраховувати на безоплатні засоби реабілітації. Про порядок їх отримання розповідає спеціаліст управління праці та соціального захисту населення районної державної адміністрації Ірина Золотухіна.
До соціальних ініціатив Президента України та постанови Кабінету міністрів України номер 321 від 5 квітня 2012 року про затвердження порядку забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації інваліди, діти-інваліди відповідними засобами забезпечуються безоплатно, відповідно до їхнього особистого замовлення по каталогам підприємств, які затверджені Міністерством соціальної політики України. В державі докорінно змінився підход до забезпечення засобами реабілітації. Медичні показання до забезпечення даними засобами реабілітації визначають медико-соціально-експертні комісії та лікувально-консультативні комісії. З відповідним висновком особи звертаються до управління праці, де спеціалістом управління заповнюються анкетні їхні дані, в якому враховуються параметри ваги, росту, вносяться до Центрального банку даних з проблем інвалідності, роздруковується направлення та відправляється до заводу-виробника. Сервісним центром особисто до інваліда за місцем його проживання доставляються дані засоби реабілітації. У 2013 році звернулося до управління 44 особи з обмеженими фізичними можливостями на замовлення крісел колісних. В даному році 34 особи з них забезпечено. Ще 10 осіб заводи взяли на опрацювання та знаходяться в стані обробки. За більш детальною інформацією по забезпеченню засобами реабілітації, ознайомлення з каталогами даних підприємств та надання консультацій можливо звернутися до управління праці та соціального захисту населення, яке знаходиться за адресою вулиця міста Красноград, вулиця Леніна, 84 або за телефоном 7 23 27.